Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наташа і давайте, як завжди, поговоримо про парфуми. Сьогодні тема буде фруктово-квіткові, солодкі, бюджетні парфуми. Від, не, не, тобто не бюджетні, а від бюджету до люксу. Буду по піднімаючися в ціні е, називати. І поїхали. Перший аромат в нас сьогодні Aquolina Pink Sugar. Pink Sugar і тут Red Velvet. У мене їх три. Red Velvet і Berry Blast. Є ще Creamy Sunshine, щось таке, але він не фруктовий, тому я його сьогодні не взяла. Почнемо з Red Velvet. Тут в всіх цих ароматах основа одна. Якщо ви знайомі з Aquolina Pink Sugar, а я думаю, <laughs> мені щось здається, що вже всі знайомі, бо це аромат дуже бюджетний, і гріх було не спробувати. Я теж спробувала один мілілітр. Якщо чесно, Aquolina Pink Sugar сама мені не дуже сподобалася. Хоча я і люблю солодкі аромати, але то вже занадто. Чисто Aquolina Pink Sugar то занадто. А я вирішила все-таки спробувати ще ці, вони були по гарній ціні, хоча вони і так по гарній ціні. В общем, <laughs> повелася. Про що цей аромат? Я тут повідкривала пірамідку, хоч в мене є <laughs> флакони, але я гублюся. В піраміді тут полуниця, бергамот, солодкі ноти, цукерочки намальовані, карамельки, фіалка, апельсиновий цвіт, лілія, збиті вершки, ваніль, амбертоліт. Амбертоліт. Цей аромат, в першу чергу тут відчувається база Pink Sugar, це солодка вата, дуже солодка. Це ці аромати чисто для любителів солодкого або в хмаринку війти. Просто так ними обпшикуватись, певно, що заборонено. <laughs> Тому що нос відніме зразу. Я хоч і люблю солодкі аромати, але навіть для мене оце <laughs> вже трошки перебор. Треба здалеку зайти в хмаринку, і тоді буде гарно. Тут дійсно відчувається полуничка і взбиті вершки. Може, це солодка вата, але мені здається, тут вони відчуваються. Аромат доволі е, простий, але тим не менш, е, хтось може скаже, а, краще взяти люкс. Можливо, в когось немає можливості взяти люкс, а розливушки, вони все-таки мають всі спільний душок, який відчутно, ну я відчуваю зразу на комусь чи з флакона. А тут все-таки є своє, свій якийсь підпис. Це аромат оригінал, хоч і бюджетний. Прикольно, на літо дуже веселенький такий. Підійде, я думаю, на будь-який вік. Головне, щоб ви любили цей аромат. Е, наступний Berry Blast.
Щось я сьогодні ек, <laughs> я перепрошую, я не знаю. Буває. Berry Blast, тут у нас ноти в піраміді, певно, менше ні. Чорниця, ожина, апельсин, бергамот, цукрова вата, вона тут скрізь. Черешня, лісова суниця, корок, карамель, ваніль, боби тонка, кедр, мох. Корки такі, як винні, в винних пляшках. Отут більше відчувається вже ягідна основа. Давайте я його трошки розпилю. Повітря. Так, тут ягодки дуже добре відчуваються, такі свіжі, соковиті, спілі ягідки в старті. І це все, знаєте, як полуничку, коли макаєш дуже багато цукру, так і тут ягідки, але в великій кількості цукру. Воно настільки смачно, його коли наносиш, то вже все, солодкого не хочеться. Можна пообідати, нанести ці парфуми, менше калорій. <laughs> Да. Ну, якщо із цих двох, то цей мені із трьох навіть, крім Sunshine, цей мені подобається найбільше. Флакони теж прикольні, мені при-, подобаються такі флакони, простенькі, оці полоски, не дуже, але скло таке нормальне. Так, це цікавий ароматик, теж солодкий, веселенький, навіть трошки веселіший, ніж цей. Можливо, через те, що мені полуниця вже набридла, але от ягідки, воно якось цікавіше звучить. Теж на літо, якщо в спеку, то зовсім трошки в хмарку зайти. А якщо прохолодно, от зараз дні прохолодні, то можна і напшикатись, і воно рознесе таким гарним шлейфом. Єдиний мінус, звісно, ці аромати не дуже стійкі, але так як вони дуже солодкі, попосліпательні, я б сказала, то, в принципі, того часу, який вони на вас будуть сидіти, достатньо. Хочу, я ніколи не казала, але скажу, може комусь не зрозуміло, я не рекомендую всліпу їх купувати. Я розказую, може комусь було цікаво і все-таки варто пробувати, наносити потрошечки на себе. Далі теж бюджетний аромат Angel Schlesser Immense Peony Le Eau d'un Instant. Ну, я, я це не буду казати. Immense Peony, Peony. Так, такий флакончик. Гарненькі теж флакони. Так. Тут назва піон, але все одно тут є кислинка фруктова і тут є фрукти. Тут взагалі в старті полуниця вказана. Три ноти всього. Полуниця, півонія і мускус.
І вони дійсно так гармонійно складені, всі ці ноти. Якби я не прочитала, то я б і не зрозуміла, тому що півонія не випирає, полуниця не випирає, мускус теж. Тут кислинка тільки є, але можна подумати, що це фруктова кислинка. А от якщо почитати, то так, вже можна виділити для себе окремо всі ці, теж розпилю давно. І свіжинка тут є, і кислинка. От всіх цих кислинка мускуса і полуниці огортає гарно піон і не дає йому півонію, і не дає їй індолити. Получається, виходить такий свіженько, кисленько, е, солоденько, гармонійний аромат, освіжаючий на літо. Не зовсім свіжак, але такий доволі освіжаючий з кислинкою. Приємний аромат. Більше нічого додати. Легка поливашка на літо, солоденько, квітково-фруктова. На свої гроші нормально. Дуже навіть нічого. Далі у нас наступний аромат. Забула в минулому відео, як я могла, <laughs> він в мене тоді вже був. Joyful Nashy Bloom. Теж Angel Schlesser, щось мене понесло по бюджетним. Я розумію зараз, що це вже не дуже моє, після ніші, після таких цікавих люксиків, я розумію, що це вже не дуже моє. Але все-таки іноді від важких, від глибоких ароматів втомлюєшся. І оці цілком заходять. Давайте теж розпилю. Цей аромат вже... Тут менше кислинки, піраміди, я не сказала, давайте да, по порядку. Пірамідка. Тут цитрон, груша, груша наші, звісно, айва, гіацинт, цвіт груші, жасмин, мускус, амбра, ке... Фу. Два рази розпилила <laughs> і вийшло якось душно. Вікна позакривала, щоб не було шумно. Ну так, груша тут добре відчувається. Теж якась кислинка мускуса. Є в них обох в базі мускус, і вона теж відчутна, але не брудний мускус, а чистий, кисленький, освіжаючий. І от теж воно якось гармонійно. Квітів я тут хіба що квіт е, жасмина я чую. А так квітів не дуже. Тут все-таки солює наші. Вона така солоденько-кисленька, освіжаюча, огортаюча. Цей аромат трошки більш теплий, Immense Peony більш прохолодніший, але все одно теплим його зовсім я його не можу назвати. Все-таки він весняно-літній, повсякденний, універсальний. Хочете на вечір, носіть на вечір, хочете зранку в обід, в офіс, взагалі чудово. Він через якийсь час сяде близько, але все одно він буде відчутний.
Не знаю, скільки годин, я так не засікаю зазвичай. Я тільки можу замітити, якщо це довго прям. А так, сидить нормально для туалетної води. На свої гроші непоганий варіант. Так, це був четвертий. Йдемо по бюджетних. Наступного флакона, тут будуть не тільки флакони, а й аромати, які в мене вже немає, але були, я їх добре знаю. Або просто багато раз їх відчувала, все розкажу. Наступний це Ariana Grande Cloud. Це аромат, який Альонка мені всліпі за тести поклала. Аналог Baccarat Rouge бюджетний, а, а, але не зовсім. Тут в піраміді лаванда, груша бергамот, збиті вершки, праліне, кокос, ванільна орхідея, мускус, деревні ноти. Оцей аромат, фу, надихалась, груша стоїть досі в носі. Я цим ароматом, я його вже майже зносила, тут було десь стільки. Гарний аромат, він мені подобається. І я думала, що я собі його хочу, і я собі, може, його куплю якось протягом літа. Але мене тут, мені тут заважає дві причини його купити. Перше, це кокос. Його чути недовго, але я його не люблю, я його все-таки чую. Я вже не знаю, скільки разів за всі відео я сказала, що я не люблю кокос. Ну, не люблю. Полуничка тут дійсно гарна, дуже свіженька, солодка, соковита, така освіжаюча теж. Тут про всі аромати можна таке, в принципі, сказати. Але тут полуничка свіжіша і не така мармеладна, як в Burberry Her, не ядерна, як в інших ароматах бакароподібних. Вона тут легенька така, легенький аромат. А інша причина, по якій я його не буду купувати, швидко злітає, швидко. Я не знаю, десь за годинку в спеку, от я його носила в ті дні, коли була прям спека, коли ти ходиш як законсервований, і от я через годину на собі його не чую. І на вулиці теж. І я не знаю, спека з'їдає його капець просто. Дуже гарний, ну але година, ну куди в ньому можна піти на годину? В магазин? Не для цього ми купуємо парфум. Так, наступний аромат у нас буде, теж у мене є флакон Giorgio Armani Sky di Gioia. Як це показати, щоб воно не відсвічило? Так, ну я думаю, ви всі зрозуміли. Тут я спочатку думала, що це, що це просто квітковий аромат, різкуватий такий, але я для себе виявила, що він мені пахне інжиром. Зеленуватим таким чи листям інжиру. Зайшовши в піраміду, я бачу тут лічі, грушу, рожева півонія, троянда, ожина, білий мускус, кедр. Це вже фруктово-квітковий аромат. Так, теж розпилю.
От зараз я вже в ньому відчуваю, якщо розпилити в повітря, я в ньому відчуваю лічі і відчуваю півонію з трояндою. Якось вони так гарно заміксовані. Так, ще мені щось тут мускус помадність дає. Мускус і троянда, чи що? Чи просто троянда, трошки помадність. Але це якщо розпилити. Знову таки, контакт з моєю шкірою, і це мені видає якийсь інжир, який я теж не люблю. Зелений, нестиглий. Хоча аромат зараз дуже гарний, відчувається тут лічі, лічі, півонія, троянда. До бази я не донюхувалася, я його змивала. Я купила цей аромат, я обміняла цей аромат на інший, інший на цей, тобто. Не сказати, що я рада, я його поставила в розпил. Але все одно, якщо ви любите ці ноти, якщо ви любите інжир, то він може вам сподобатися. Я його не рекламую як для розпиву, просто говорю, що як варіант на літо, такий варіант може бути. Є в нього прихильники, є, в, є він в багатьох розпивах, значить, це він тільки мені не подобається. Флакон дуже гарний, мені прям шкода. На, дитина моя його наносила на себе, от в шлейфі він гарний, в повітрі розпилити він гарний. Я не говорю, що він поганий. Але на мені він мені чимось заважає, оця інжирна нота, вона мені просто ріже ніс. Ладно, лежить тут. Далі підуть вже без флаконів аромати. Наступний аромат, десь тут поставлю флакон, Lanvin Eclat de Nuit. Червоненький такий гарненький, гарненька кулька. Ноти чорна смородина, чорне, червоне яблуко, лимон, фрезія епіфілум, нічна красуня, жасмин, апельсиновий цвіт, праліне, ваніль, сандал. Теж гарний такий аромат. Тут я відчуваю оцю терпкість смородини, не котиків. І малина. Мені чомусь тут вважалось, в мене був цей флакон, я купила собі його на день народження два роки тому. Коли розпилюєш, гарна така терпкість смородини, малина мені чомусь <laughs> вкупі усього всього мені вийшла малина. Освіжаючи кисловато солодкий аромат, кислість з солодкістю і свіжістю десь в однакових пропорціях. Гарний такий шлейф теж в нього гарний. Знову таки, дитина моя його наносила, після неї гарний шлейф, і чути його до вечора. Але, ну, вже не так, не два кілометри зблизька, але відчувається. Але знову таки, як з ароматом джин від Lanvin, на мені видається якась нота, яка мені дере в горлі. Я не знаю, я так і не виявила. В них різні ноти.
Але в деяких ароматів, чи це комп... чи комбінація нот, видається мені таке, що що дере горло, ніс, і я не можу. Хоча ця свіжість прекрасна. Можливо, на вас вона краще сяде, і ви будете відчувати цю кислинку, свіжість, солодинку. Дуже гарний аромат. Оце ж я його і обміняла на Sky Dish. Зараз я, якщо чесно, трошки жалкую, тому що він мені більше все-таки подобався. Але і той, і той аромат має своїх шанувальників. Наступний аромат. Зараз, може, хтось засміється, бо скаже фу, баян, але це Dolce Gabbana Імператриця. От як не крути, давайте прочитаю піраміду. Ківі, ревінь, рожевий перець, кавун, цикламен, жасмин, дерево лимона, мускус, сандал. Як не крути, хоч це і баян, хоч вже всі його знають, і хтось його ненавидить, а хтось тільки ним користується. Ну, приємний. В мене його ніколи не було, але я його відчувала від інших людей, я його тестила в магазинах. Періодично щось мені в магазинах до нього підходилось. І це дійсно на літо як паличка-виручалочка. Він освіжаючий, він кавуновий, це як стиглий кавун, солодкий, такий аж червоний-червоний, який відкушаєш, він тече. Ну це просто клас, це я його, я його так відчуваю. Може хтось більше ревінь відчуває. Ну, але і освіжаючий кавун, спочатку солодкий, а потім ніби в водичку впав холодну. Отак я його відчуваю. Ну, літній освіжачок, тут не віднімеш. Dolce Gabbana Light Blue вже не буду казати, бо він мені останній раз придушив, а оцей L'Interdit. О, що кажу? Імператриця, L'Imperatrice. Цей гарний. Ну і я тут вже обмовилась. Останній аромат – це Givenchy L'Interdit в парфумованій воді. Давайте, в принципі, поговоримо про парфумовану туалетну воду. У мене були ті і ті. L'Interdit в парфумованій воді в мене був від Левант, не один. Я зносила пару, я його собі хотіла кожного літа, думаю, ой, треба купити, а потім літку забуваю, а вже восени згадую, думаю, та ні, вже не хочу. Е, парфумована вода L'Interdit. Пірамідка, груша, бергамот, тубероза, апельсиновий цвіт, жасмин самбак, пачулі, ваніль, амброксан, ветивер. Нічого з цього я тут не чую. Для мене L'Interdit – це про виноград. Солодкий, насичений, але в той же час свіжий, гучний і мега шлейфовий виноград. Це така краса, я його ні з чим зрівняти не можу. Я коли його перший раз вдихнула, я відразу в нього закохалася і зрозуміла, що це моє. Я не знаю, як я досі не купила флакони, я про нього забуваю, коли я дивлюся сайт парфумерні. <clears throat> І зносила я тих пару мілілітрів, насолодилася, думаю, все, на наступне літо куплю. Минулого літа мені трапився залишок в флаконі десь мілілітрів сім туалетної води. Туалетна вода, вона більш свіжа, менш солодка і, на жаль, менш стійка. От вона теж, у неї стійкість, ну, година на мені. Нагадую, в мене гаряча шкіра, якщо хто не знав, а якщо хто перший, перший раз дивиться, в мене гаряча шкіра. І на гарячій шкірі туалетна вода L'Interdit при всій своїй прекрасності злітає за годину. А це дуже обідно. Тому я рекомендую все-таки, якщо у вас не холодна шкіра, спробувати L'Interdit в парфумованій воді. Комусь він зимовий. Але, як на мене, ну, нема там чому душити. Якщо ви не любите туберозу, так, там виноградно-туберозний аромат. Ну, я люблю туберозу, мене вона не душить. І не сильно вона там так випирає. На літо клас. Якраз влітку деякі ноти, здається, ніби вони гучні і зимові, але ні, влітку вони найкраще розкриваються. розкриваються. Але в L'Interdit Givenchy, в парфумованій воді, тубероза все-таки не перебиває ніс. Все-таки розкриває і підкреслює красу е, отих всіх е, складових. І мені це виноград. <laughs> Підкреслює і перетворює їх в виноград. Так, ну що ж, на сьогодні вся підбі... це вся підбірка. Ні з чим останнім часом я не знайомилася. Нічого нового. Є в мене один новий аромат, але я його покажу потім, коли ще декілька з'явиться, щоб це було цікавіше. Дякую всім, хто мене дивиться, дякую, що провели зі мною свій час. Я вам бажаю всього найкращого і до наступного відео.